Ну, власне, ці от шахеди Росія отримує від підсанкційного Ірану, і ми вам раніше повідомляли, що і Росія, і на початку січня представники Росії літали до Ірану і зустрічалися з, власне, представниками цієї країни, аби будувати завод в Росії для того, аби виготовляти ці шахеди. І, мовляв, начебто вони думають над тим, аби їх модернізувати, тому що ці шахеди, які летять в Україні, ми, по-перше, дуже добре навчилися їх збивати. Вони є повільними, в районі 130 км на годину вони мають швидкість свою, дуже гучні. І тепер вони хочуть на Росії виготовляти, більше заакцентувати свою увагу на шахедах 136-х, які мали би бути швидшими і тихішими.
І, до речі, є інформація від повітряних сил Збройних сил України, звідки їх запускали. Пуски здійснювалися зі східного узбережжя Азовського моря. І неприємні новини, що були влучання, і вони є зафіксовані у Дніпропетровщині. І шахеди уразили, є інформація, два енергетичні об'єкти, повідомляє обласна військова адміністрація, в Криворізькому районі та один у Нікопольському. І один з об'єктів атакували навіть двічі протягом доби. І всюди є інформація, суттєві руйнування. На жаль.
Мелітополь. У нас є повідомлення вечірнє з нашого цього міста, що там було гучно, тому що за повідомленням місцевих ЗМІ повідомляється мер міста Мелітополя Іван Федоров, що були прильоти. От Іван Федоров пише, що в аеродром десь влучили, а детальніша інформація від місцевих мешканців, що начебто було 7 вильотів, власне, від хаймерсів і влучили в аеродром. І про те, куди і як влучили, нічого наразі не повідомляють, але кажуть, що є враження велике живої сили противника. Ну, ми будемо стежити, власне, і повідомляти вас, якщо буде якась нова інформація.